Всім привіт! Хто ще шукає, що ж його таке приготувати з гарбуза, щоб було смачно та просто, пропоную сьогодні приготувати дуже яскравий та надзвичайно ароматний гарбузовий кекс з прянощами. Для кекса нам знадобляться такі продукти. Гарбуз очищений від шкірки та від насіння 400 г, 300 г борошна, 3 яйця, 150 г цукру, 70 мл рослинної олії, по пів чайної ложки меленого імбиру, кориці та мускатного горіха, на кінчику чайної ложки мелена гвоздика та духмяний перець, 10 г розпушувача та дрібка солі. Спочатку натираємо гарбуз на мілкій терці. В цьому рецепті будемо використовувати сирий гарбуз. В глибоку мисочку розбиваємо яйця та всипаємо цукор. Збиваємо міксером на середніх обертах до посвітління яєчної маси та утворення піни. Тут вже видно, як маса посвітлішала. Завдяки такому способу у кекса вийде дуже апетитна хрустка скоринка. Весь процес збивання займає в середньому 3 хвилини. Далі вливаємо рослинну олію та додаємо сіль і прянощі, імбир, корицю, мускатний горіх та гвоздику з духмяним перцем. І знову все перемішуємо міксером або вінчиком, щоб спеції рівномірно розподілились по тісту. Потім додаємо сюди натертий гарбуз і все перемішуємо. Тут вже можна скористатись лопаткою чи ложкою. Далі до борошна додаємо розпушувач і трохи все змішаємо. Просіюємо борошно до рідких інгредієнтів. Можете одразу все просіяти, а можна розділити на два просіювання, щоб легше було перемішувати. І лопаткою замішуємо однорідне тісто без грудочок. Що стосується спецій, ви можете не додавати деякі з них, якщо не любите. А в тісто за бажанням можете додати горіхи, родзинки або сухофрукти. Так буде ще цікавіше. Ось таке виходить тісто по консистенції. Беремо форму для випічки. В мене ось така форма, її діаметр 20 см. І змащуємо її вершковим маслом, щоб кекс гарно виймався. Перекладаємо наше тісто в форму. Ви можете взяти будь-яку форму. Тут підійде як прямокутна, так і кругла форма. Головне, щоб тісто заповнювало її на 2/3, так як кекс ще гарно підніметься в духовці. Розрівнюємо тісто по формі лопаткою або ложкою.
Можна навіть трохи потрусити форму з тістом. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 40-50 хвилин до рум'яної скоринки. Мій кекс готовий, він випікався 50 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою по центру. Вона повинна виходити повністю сухою. Даємо кексу охолонути і тільки потім виймаємо його з форми. Зверху за бажанням присипаємо цукровою пудрою або покриваємо глазур'ю. Підійде як шоколадна, так і білкова. Але в цьому кексі настільки яскраво виражений смак та аромат спецій, що глазур тут буде зайвою. Він виходить пористий, трішки вологий та супер ароматний завдяки такому набору спецій. Обов'язково готуйте, не пошкодуєте. Всім миру та добра і до зустрічі!